Сегодня число уже?
тринадцатое.
тринадцатое. Тринадцатое уже. Сегодня счастливый день. Расписывайся. Вот теперь он твой. Забирай.
Не очень так.
Вот, вот, вот.
Я
Вон где камера снимает.
Запустить.
С собой.
Запасная.
Привезли нам пулемет.
Золотая смерть.
Після кожної стрільби обов'язково приходиться доглядати за зброєю, тримати її в належному стані, і вона ніколи не підведе. Взагалі-то її потрібно вичищати, робити її технічний огляд кожен день, щоб вона була готова в будь-яку секунду до захисту.
Для солдата зброя й техніка на війні як жінка в мирному житті. Вона не пробачає неуважності і може відплатити в бою. Бійці добре це знають, тому їхній шлюб зі зброєю міцний, загартований випробуваннями реальних боїв.